Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного бойовика, який воював проти сил оборони на східному фронті. Як становило розслідування, 34-річний житель Суходільська Луганської області від початку повномасштабної війни добровільно мобілізувався до окупаційного підрозділу Об'єднаних збройних сил Росії на Донбасі. Там його призначили на посаду навідника у складі 3-ї гвардійської Лугансько-Сіверсько-Донецької загальновійськової армії. Підрозділ зрадника мав просуватися у напрямку Донецької області для штурму українських міст, зокрема з 2000 2023 року бойовик брав участь у захопленні Бахмуту та обстрілах Покровська, також задокументовано його участь у бойових наступах на позиції ЗСУ у Оріхові, Золотому та Гірському Луганської області на підставі зібраних доказів. Слідчі служби безпеки України наразі повідомили фігуранту про заочну підозру за частиною 2 статті 111 кримінального кодексу України. Це державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Зрадник переховується на тимчасово окупований території України від правосуддя. Наразі його оголошно. Розшук. Підозрюваному загрожує від 15 років ув'язнення до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.